Сьогодні буде друга частина відео про Ender3 v3, програмна частина, але також це саме відео можна використовувати для інших принтерів. Наприклад, для всієї серії принтерів K1, в тому числі для K1C, для ender3 v3 KI, для CR10 SE і також для принтерів, які працюють на Nebula Pad. В цьому відео скористаюсь root доступом для того, щоб встановити Creality Helper Script. Трішки розповім про Klipper, встановлю обов'язково корисний камп, заміню веб-інтерфейс принтера на Guppy Screen, додам відеокамеру до принтера і встановлю Orca Slicer. Буде трішки про профілі принтерів, про стартові G-коди і ще буде купа всього. Якщо інформації в цьому відео буде вам недостатньо, напишіть в коментарях, що б ви хотіли почути, і я спробую додати це в третій частині. В третій частині будуть приклади друку і калібрування принтерів. Але якщо ви власник принтера, на який можна встановити klipper, і ви до сих пір це не зробили, то ця частина вам також сподобається. Якщо ви боїтесь знищити свій принтер, то показую два аварійні способи відновлення мікропрограми до заводської. З офіційної сторінки Creality потрібно завантажити мікропрограму принтера і розархівувати її. В назві отриманого імідж файла потрібно внести маленьку зміну, потрібно замінити будь-яку цифру на більшу. Наприклад, одиничку можна замінити на п'ятірку. Записуєте цей файл на флешку, вставляєте в принтер і оновлюєтесь. Якщо ж ви зовсім вбили операційну систему принтера, то для вас є Firmware Recovery Tool від Creality. Інструкція і весь софт є в інтернет. Далі потрібно буде підключитись до плати принтера і залити потрібну вам мікропрограму. І повірте, зробити це зовсім не складно. Перше, що потрібно зробити, коли ви отримуєте ender3 v3, це оновити мікропрограму. Як тільки ви під'єднаєтесь до Wi-Fi мережі, принтер самостійно запропонує вам оновитись, якщо оновлення є. Детально про зміни в оновленнях ви зможете почитати на сайті Creality в розділі Download, опис реліза, версія принтера F001. Саме це є ender3 v3. Так як принтер свіженький, то змін буде і досить багато. В версії від 5 березня 2024 року вони відкрили root доступ. А якщо відкритий root доступ, то з принтером можна робити ой багато чого цікавого. А от з K1C все набагато простіше. Для K1C ви знайдете всього-навсього дві прошивки, але справа в тому, що K1C це K1, і ці версії прошивок повністю зівпадають з K1. Root доступ для K1 відкрили ще в листопаді 2023 року. В ender3 v3 та K1C використовується операційна система, яку Creality називає Creality OS. Creality OS – це операційна система Linux Buildroot, на неї встановлено klipper і на неї встановлено Creality Web Interface. Linux Buildroot – це операційна система для вбудованих пристроїв, вона дуже маленька і не потребує дуже багато ресурсів. Але можливості цієї системи також обрізані. Ви цю систему, я думаю, що зустрічали з OpenWrt і також зустрічали в Home Assistant Operation System. Якщо у вас є root доступ, то деякі можливості цієї системи можна трішки розширити. Не дивлячись на те, що є 12-та версія klipper, зараз використовується тут версія 11.
І неодноразово чув від різних експертів, що тут використовується обрізана версія Klipper. Я дуже сподіваюся, що мої підписники таку маячню не розповсюджують. Але спочатку потрібно зрозуміти, що ж таке Klipper, бо Klipper помилково називають цілий комплекс програмного забезпечення. Частиною цього комплексу є самий Klipper. Klipper – це прошивка для 3D принтера, яка складається з двох частин. Одна частина серверна, інша частина клієнтська. Серверну частину встановлюють на пристрій, який виконує роль комп'ютера. На материнських платах цих принтерів ви знайдете як процесор Ingenic X2000i, так і накопичувач eMMC на 8 ГБ, пам'ять 256 МБ вже вбудована в процесор. І саме ця частина виконує роль сервера. А клієнтська частина встановлюється на мікроконтролерах, які використовуються в принтері. Нагадую, що в цьому принтері використовуються три мікроконтролери. Для взаємодії з оператором використовуються веб-інтерфейси. Самі поширені веб-інтерфейси – це Fluidd та MainSell. Але на принтерах Creality також ви знайдете Creality Web Interface. Його можна повністю відключити і ним не користуватись, але якщо ви початківець, то саме з цього інтерфейсу я рекомендую вам починати. Для того, щоб веб-інтерфейс працював, потрібна програма веб-сервер. Зазвичай у якості такої програми використовується Nginx. І от для того, щоб веб-інтерфейс зв'язати з Klipper, використовується ще одна програма – це Moonraker API. І от все те, що я перелічив, це тільки лише базовий набір програм для Klipper. Ender3 v3 у Creality став першим принтером, до якого вони одразу додали ще й Fluidd інтерфейс. Якщо до IP-адреси принтера додати дві крапочки 4408, порт 4408, то ви потрапляєте на Fluidd інтерфейс. І от Fluidd додає дуже велику кількість можливостей, можна під час друку керувати різними параметрами, змінити потік, Pressure Advance, змінити Z-offset. Якщо якось невдало виставили швидкість чи прискорення, можна під час друку змінити швидкість чи прискорення. Навіть в базовій комплектації є досить велика купа макросів, але якщо вам мало базових макросів, ви можете додавати свої макроси. Є статистика завдань, є тонке налаштування мапи столу. Але саме головне, що у вас буде повний доступ до файлів конфігурації. Якщо ви початківець, то звісно ж ви цьому нічого не зрозумієте. Інколи мені пишуть в коментарях, що ой, як цікаво, але нічого не зрозуміло, то я вам скажу, я не родився зразу знаннями Klipper. Буквально ще рік тому про існування Klipper я навіть і не знав. Але на це є чудова відповідь: під лежачий камінь вода не тече. А зараз буде маленький приклад того, що можна зробити, якщо у вас є доступ до конфігурації принтера. В правому верхньому куту ви знайдете живлення, і в мене там є Home Assistant Switch. Якщо я його зараз натисну, то принтер в мене автоматично вимкнеться. А тепер з Home Assistant я можу принтер собі ввімкнути, і через кілька секунд цей принтер запуститься. Для того, щоб це зробити, потрібно мати Home Assistant, В Home Assistant в профілі користувача в розділі Безпека отримати токен довготермінового доступу, а в конфігурації Moonraker додати розділ Power. В цьому розділі потрібно вказати адресу Home Assistant, потрібно вказати розумну розетку або реле, яким ви будете користуватись, і вказати довгостроковий токен. Інформацію про це ви знайдете в документації Moonraker. І для таких речей можна використовувати не тільки Home Assistant, а взагалі купу різних пристроїв. Але крім ручного вимикання принтера, можна автоматизувати вимикання після закінчення друку. Якщо вам буде цікаво, скажіть, я десь зроблю статтю і додам всі ці коди до тої статті. Хоча ви це самостійно можете також знайти в інтернеті. Після закінчення друку цей код буде кожні 60 секунд перевіряти, яка температура у екструдера. І от коли екструдер охолоне, через кілька хвилин цей код вимкне за допомогою розумної розетки принтер. Для чого це потрібно? Ну, як мінімум для того, щоб він не стояв і не шумів в квартирі. Або ж якщо ви поставили на друк, то щоб він додрукувався і тихенько собі вимкнувся. Але також нагадую, що споживання принтера в режимі простою складає біля 10 Вт. Якщо у вас кілька принтерів працюють на klipper, то ви можете їх об'єднати, як мінімум для зручності, але інколи це працює досить дивно. В правому куті додати принтер, вказати IP-адресу принтера або одноплатника і вказати обов'язково порт 7125. 7125 – це порт Moonraker API. Зберегти. І тепер ви можете перемикатись між трьома принтерами. Але біда в тому, що якась проблема з відеокамерою, і зараз наче в мене відкритий інтерфейс Creality K1C, але камеру я бачу від Ender 3 V3, а повинна бути камера від K1C. Тож якщо ви знаєте, як з цим розібратись, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадую, що в цих принтерах є можливість зробити exclude, якщо ви друкуєте не один об'єкт, а кілька об'єктів і десь щось там запоролося або не потрібно друкувати якусь частину, то ви можете зробити так, щоб цей об'єкт не друкувався. Це можна зробити з екрану принтера. Давайте я запущу і спробую зробити exclude. Запустив на друк 9 об'єктів, друкувати я не буду, я друк перерву, а в Fluid опускаємось вниз. Ви впевнені, що хочете виключити цей об'єкт? Так. В Creality Web Interface також ви можете вибрати якийсь об'єкт і зробити йому exclude. Для того, щоб отримати повний доступ до принтера, вам потрібно з екрана зайти в налаштування, знайти там root account і ввімкнути root account. І на екрані ви також побачите пароль для вашого принтера. Для різних моделей принтерів ці паролі відрізняються, і тепер можна буде отримати доступ до операційної системи принтера через SSH. Для цього можна скористатися як командним рядком Windows, так і різними програмами типу PuTTY. Я користуюсь PuTTY, бо так просто зручніше. Для того, щоб розширити можливості операційної системи і взагалі поставити додаткове програмне забезпечення до Klipper, є чудовий скрипт Creality Helper Script. Знову ж він підходить і до K1 серії, і до Ender 3 v3, і до CR10 SE, і до V3KI, і до Nebula Pad. Я цей скрипт вже неодноразово показував і неодноразово ним користувався. Для того, щоб встановити цей скрипт, потрібно всього-навсього завантажити його з гіта. Копіюємо Вставляємо Enter. Після завантаження скрипту його можна запустити. Копіюємо, запускаю. В меню інструментів можна заборонити або дозволити оновлення конфігураційних файлів Klipper, дозволити або заборонити налаштування камери в Moonraker, перезавантажити такі сервіси, як Nginx, Moonraker і Klipper, і оновити пакети Entware. До Entware ми також обов'язково доберемось. Очистка кеш чи очистки файлів журналів інколи допомагає зберегти трішки більше простору і зробити резет до заводських налаштувань. Меню бекап та відновлення можна зробити бекапи конфігураційних файлів Klipper. Я рекомендую це інколи робити, бо якщо у вас буде оновлення операційної системи, наприклад, то конфігураційні файли Klipper також можуть оновитись. І якщо ви в них вносили якісь зміни, цікаві зміни, наприклад, додали секцію Power, то при оновленні прошивки принтера ці зміни можуть бути втрачені. Третє меню – це меню Customize. Завдяки цьому меню ви можете повністю видалити Creality Web Interface або ж відновити Creality Web Interface. Якщо ви видаляєте Creality Web Interface, то ви автоматично втрачаєте зв'язок з Creality Cloud. Нагадую, що Creality Cloud – це досить зручна штука. На мобільний телефон встановлюється додаток Creality Cloud, реєструєтесь, підключаєтесь до цього хмарного сервіса. На екрані принтера знаходите меню Bind, там з'явиться QR-код, і за допомогою цього QR-кода ви зв'язуєте свій принтер з Creality Cloud. І потім за допомогою Creality Cloud ви можете контролювати роботу свого принтера, навіть якщо ви не знаходитесь вдома. Але справа в тому, що є інші сервіси, які працюють набагато якісніше, бо Creality Cloud підтормажує. І це при тому, що таких сервісів, якщо я не помиляюсь, десь біля 3 чи 4, якщо не 5. Creality Cloud також дає можливість користатися функціями штучного інтелекту. Для роботи цієї функції потрібна камера. В Customize меню ви також можете встановити Guppy Screen. Guppy Screen повністю заміняє інтерфейс на екрані принтера. І при цьому суттєво розширює можливості цього інтерфейсу. Наприклад, з екрана можна запустити якийсь макрос або виконати команду. В налаштуваннях подивитись на мапу столу, зробити якісь тонкі налаштування, відкалібрувати input shaping та натяжіння ременя, отримати діаграми для оцінки роботи input shaping, а також є ще деякі функції, наприклад, TMC-метрика. Якщо ви знаєте, наскільки воно корисне і для чого це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Меню Remove дозволяє видаляти програмне забезпечення, яке ви встановили, а меню Install дозволяє встановити програмне забезпечення. Для того, щоб отримати доступ через FTP до цього принтера, потрібно встановити спочатку Klipper Gecode Shell Command, а потім встановити Entware. Entware – це набір програмного забезпечення, і він включає в себе SFTP. Після встановлення Entware ви за допомогою FileZilla зможете заходити на цей принтер і щось дивитись, або з принтера копіювати таймлапси, які там по замовчуванню створюються, як тільки ви додаєте камеру і при цьому не вимикаєте функцію знімати таймлапси. Тож якщо через 20-30 годин друку у вас з'явиться повідомлення, що недостатньо місця на диску, по-перше, відключаєте знімати таймлапси, по-друге, встановлюєте Klipper Gecode Shell Command та Entware за допомогою FileZilla, заходите на файлову систему принтера, шукаєте каталог USR Data, Creality. В каталозі UserData ви знайдете Delay Image. В каталозі Cover будуть зберігатись малюнки тих файлів, які ви друкуєте. Ну, тобто ось такі малюнки. А от в каталозі відео ви знайдете купу MP4 файлів. За 30 годин друку набігло 350 МБ відеофайлів. Я їх скопіюю, може, ці файли десь використаю в відосах, а на самому принтері я ці файли видалю. Запам'ятайте шлях USR Data Creality User Data Delay Image. А от Klipper Adaptive Meshing and Purging – це неймовірно корисний додаток до вашого klipper. Цей камп дозволяє вимірювати сітку столу лише навколо моделі, яка буде друкуватись. А це в свою чергу дуже впливає на якість перших шарів друку. Запусти на друк дві маленькі тестові моделі. Крім того, що завдяки камп знімається мапа столу лише навколо моделі, то очистка сопла від філаменту також проходить біля моделі. І от після такого калібрування мапа столу виглядає таким чином. Зверніть увагу на range. Різниця між верхньою точкою та нижньою точкою всього-навсього 92 мікрона. Великий плюс Creality Helper Script в тому, що цей камп встановлюється всього-навсього натисканням буквально двох-трьох клавіш. І все, камп встановлено. А от для того, щоб адаптивна сітка спрацювала, потрібно в слайсері обов'язково ввімкнути маркувати об'єкти. Під час інсталяції камп будуть також додані деякі макроси і внесені зміни в стартовий макрос. За допомогою цих макросів можна обирати або адаптивну сітку, або повну сітку і очищати сопло адаптивним способом або класичним способом. Buzzer Support дозволяє використовувати пищалку, яка є на материнській платі принтера. Вона аж ніяк ніде не використовується, але якщо ви це зробите, то потім ви можете використовувати макрос Beep в інших макросах. Наприклад, в макросі про закінчення друку. Принтер додрукував і три рази пікнув. Improved Shaper Calibration обов'язково потрібно встановити, бо Creality заблокувало шейпери на EI, на екстра нечутливому. Така сама ситуація на K1C. То ви можете використати Improved Shaper Calibrations. Useful Macros додасть кілька корисних макросів. PID hotend, PID ліжка, окремий input shaper по Y, окремий input shaper по X, bed leveling з різними температурами столу та сопла. Чи встановлювати макрос, який буде зберігати Z-offset, чи не встановлювати, тут ви вирішуєте самостійно. Саме з Ender 3 V3 проблем якихось з Z-offset я не помітив. Підтримка команди M600. M600 команда, яка дозволяє зробити заміну філамента. Після встановлення цю команду можна буде десь вставити в слайсер при друці моделі і замінити філамент на інший колір. Git Backup буде автоматично вивантажувати папку з конфігураційними файлами klipper вашого принтера на ваш GitHub, в тому випадку, якщо в ці файли будуть внесені якісь зміни. Можна робити таймлапси через Moonraker, для цього вам потрібно мати камеру, і до цих таймлапсів у вас буде доступ з веб-інтерфейсу Fluidd.
Налаштування Nebula камери, я користуюсь, до речі, для запису цього відео Nebula камерою, і на Ender3 v3 також використовується зараз Nebula камера. І додавати її через Creality Helper Script, це, скажімо так, ну, якщо воно вам потрібно, то додавайте і дивіться, у вас додасться купу макросів, можна змінювати яскравість, ще деякі параметри камери. Для того, щоб додати камеру Fluid, заходите в налаштування, камери, додати камеру, і от для того, щоб додати Nebula камеру, вам просто потрібно вказати будь-яке ім'я. Наприклад, камера номер 5. Всі інші дані змінювати не потрібно. USB Camera Support дозволяє використовувати інші USB-шні камери інших виробників. Creality Helper Script дозволяє використовувати 6 програм для віддаленого доступу до вашого принтера. Тобто, якщо ви не хочете використовувати Creality Cloud, якщо ви видалили Creality Web Interface, ви можете встановити будь-яку з цих програм і під'єднати до будь-якої хмари. Яку програму з цих ви оберете, це вже ваші проблеми. Я рекомендую Mobile Wrecker Companion. В розділі «Система» веб-інтерфейсів Fluid чи Mainsail ви знайдете файли конфігурації. Два основних файла – це Moonraker.conf та Printer.cfg. В Moonraker.conf знаходиться конфігурація Moonraker. На Ender3 v3 буде стояти Moonraker та Fluid з заводу, його можна лише оновити. А от на K1C ви зможете поставити це самостійно. Моя інтуїція підказує, що скоро в серії K1 ми побачимо також вбудований Fluid ще з фабрики. Після оновлення Moonraker також оновиться конфігурація Moonraker, додасться як мінімум Update Manager. Update Manager відповідає за оновлення програмного забезпечення. Але з цими оновленнями бажано часто не оновлювати програмне забезпечення і взагалі краще вимкнути сповіщення про оновлення. Крім основних файлів конфігурації, є інші файли конфігурації, вони зазвичай прописуються через include в printer CFG, наприклад, G-коди макро. В цьому файлі знаходяться основні макроси, які використовуються в Klipper. Саме завдяки макросам оператор може виконувати якісь конкретні дії з принтером, наприклад, запустити калібрування коефіцієнтів PID для стола або для хотенда. Є макроси, які виконуються в інших макросах, а є макрос StartPrint та EndPrint. Зазвичай ці два макроси додаються в стартовий та кінцевий G-код в слайсерах. Назва макросу, який запускає друк, може бути будь-якою, але сама розповсюджена назва – це саме StartPrint. Якщо ви ставили klipper на Ender3 V3 SE, то там був макрос PrintStart. Знову ж, тут або можна поміняти назву на StartPrint, або ж в слайсері викликати не StartPrint, а PrintStart. Зазвичай в слайсерах цей макрос передає ще температуру друку матеріалу і температуру нагрівання стола. Але зверніть увагу на наступне: в слайсері Cura використовується фігурна дужка, і назва самого параметру відрізняється від інших слайсерів. В Orca Slicer використовується прямокутна дужка і використовуються інші назви параметрів. Але ж знову, якщо ви користуєтесь машиною на klipper, то вам не потрібно шукати стартовий G-код для конкретної машини. Ви шукаєте стартовий G-код для klipper. І, наприклад, в Orca Slicer Це буде один і той самий стартовий G-код для будь-яких принтерів на Klipper. В деяких макросах ви знайдете виклик інших макросів. Є кілька макросів, які починаються з літер CX. Це кастомні макроси, опис цих макросів і їх роботу ви знайдете в файлі clippy extras custom macro p. Знову ж, це можна подивитися або на GitHub Creality, або вже на своєму принтері. Шлях до цих файлів usr share klipper clippy extras. І ось тут ми підійшли до слайсерів. Щодо слайсерів, ви можете використовувати слайсер Creality Print. Зараз в мене встановлена п'ята версія Creality Print. Якщо ви початківець, то саме для цих принтерів я рекомендую спочатку все ж таки почати з Creality Print. Додавати принтер тут неважко, шукаєте кнопку «Додати» і тут додаєте K1C або ж додаєте Ender3 v3. Creality Print, так само як і Orca Slicer, зроблено на Prusa Slicer, тож виклик макроса StartPrint точно такий самий, як на Orca Slicer чи на Prusa Slicer. В розділі Device ви побачите всі принтери Creality, які знаходяться в вашій локальній мережі. Якщо ви не початківець, то дуже рекомендую скористатись Orca Slicer. В Orca Slicer є українська мова, але рекомендую все рівно користуватись англійською мовою. Щоб додати принтер, натискаєте коліщатко, K1C вже є в переліку принтерів, а от Ender3 v3 додається трішки по-іншому. На Creality Wiki ви знайдете інформацію, як додати Ender3 v3 до Orca Slicer. Для цього вам буде потрібно завантажити файл на локальний комп'ютер, розархівувати його. В цьому файлі будуть налаштування філаменту, принтера, процесів. В Orca Slicer на меню Файл шукаєте Імпорт, Імпорт конфігурації, додаєте конфігурацію принтера і також рекомендую додати конфігурації процесів і конфігурації пластиків. Після додавання конфігурації принтера ви його можете зв'язати з Fluidd інтерфейсом. Потрібно натиснути «Зв'язок», скопіювати адресу принтера і порт 4408. Скопійовану інформацію додати в ім'я хоста і в інтерфейс користувача. Якщо все добре, натискаєте «Тест», зв'язок з Octoprint працює коректно. Заходите на пристрій і бачите веб-інтерфейс Fluidd. При роботі з Ender3 v3 через Orca Slicer виникла маленька проблема. При передачі файлу на друк klipper не бачив метаданих цього принтера. Крім метаданих, він також не бачив картинки. І от з K1C такої проблеми немає, а для Ender3 v3 проблема вирішується наступним чином. Рішення знайшов на Reddit, це рішення для Sovol SV06+, але воно також підійде для інших принтерів. В стартовий G-код потрібно додати запис, який буде вказувати, що цей G-код згенеровано суперслайсером, а не Orca Slicer. Копіюємо, натискаємо на параметри принтера, заходимо в G-код машини і додаємо цей запис в стартовий G-код. Після такого додавання буде видно і картинку моделі, і метадані про цю модель. І дуже схоже на те, що це якась помилка операційної системи. Тож дуже сподіваюся, що в наступних оновленнях це виправлять і воно буде працювати без костилів. Для зручності можна створити категорію макроси і попрописувати туди макроси налаштування, макроси, Додати категорію, створюєте якусь категорію, натискаєте на якийсь макрос, обираєте категорію, зберегти. На цьому поки що завершую відео, але обов'язково також подивіться частину третю, коли вона вийде, бо зазвичай калібрування зв'язані або з конфігурацією принтера, або з налаштуваннями слайсера. І напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити.